Це просто жахливо. А хтось говорить щось там по-своєму. Не знаю, коли ти проїжджаєш такі місця, ти просто не можеш по-нормальному оцінювати ті репліки, які говорять деякі люди, в яких немає війни. А не знаю, як це село називається. Це ізюмське направлення. Стали з дівчатами і хлопцями після того, як з'їздили до хлопців і трішечки заснять. Це просто жахливо. А тут жили люди, працювали, ростили дітей. Тримали життя. Нема в мене там якогось інтернету заснути, це просто жахливо. Нема нічого живого, нема нічого цілого. Просто все село знищене, тільки що приїжджали ще одна. Це величезне, величезне село. Це просто страшно. Просто страшно. В траву не можна заходити. Просто страхіття. Це просто страх. Скільки тут горя, скільки тут смертей. Так ціле село. Що ти, Вадюсик, що скажеш? Як відчуття?
Жахіття.
Волоси дибом,
Це не то, що варвари, їх не назвеш.
просто волоси стоять дибом. Я ж кажу,
Їхало, розстрелювало все.
ти що, нема ні одної живої хати. А квіточки воно на цьому фоні. Це просто жах.
Хтось дбав за квіточки, щоб була гарна клумба. А це реально, це вже як на кладбищі. Як на кладбищі.
Це просто страшно. Я не знаю, мурашка, от такий холод іде іменно по тілу, ти просто розумієш, тут жили люди, да? Ми там жили. І це могло статися з кожним. І дякуючи хлопцям, що тримають цю нечисть, ми поки маємо можливість сидіти в своїх цілих домівках, але не повинні забувати про те, що таке може статися Ну, я надію, що такого не буде, і ми будемо любими можливими шляхами, які ми можемо підтримувати хлопців. Ну,
Ну, знаєш, як там трошки далі ще буде якось один будинок попало, другий не попало, то тут геть нема нічого вже.
Так і те село, що ми тільки що проїхали, так само.
Так я тобі розкажу, що просто, ну це просто, я не знаю.
Це капець.
Диви, людина дбала про ту машину, про той мотоцикл, про все на світі.
Просто.
Тут навіть мародерів немає. Ну, що ж, бачиш?
Так я дивлюся, батареї, желізо, все.
Тут ніхто не ходить. Тут ніхто не ходить, тому що тут.
Бо тому що воно це все заміновано.
Забори стоять, ніхто нічого не.
Хоч диви, город виораний. Одна хата, вона, бачиш? Воно хата оббита клейонкою, мабуть, людям нема де жити, і город воно чорний, бачиш? Воно. Це ж хтось живе. Хтось живе, да. Хтось живе, бо чорна клейонка, мабуть, люди повернулися. Синя клейонка, і на хаті чорна. Наверно, хтось живе, люди повернулися і посадили щось, бо виораний город. Ну, а як людині нема куди вернутися? Але як можна жити у такому, я навіть не представляю. Це просто страшно.
Бачиш?
Тут собак немає, котів немає, пташок немає. Нема нікого.
Даже пташки не співають.
Навіть пташків нема, ти замітив? Навіть мухи не літають. Нема нічого.
Ну, подивися, теж все порозворушено.
А хто, я ж кажу, я не знаю, ну, для мене це просто капець. От людина дбала, жила там і втратила все. А хтось, можливо, і залишився тут десь під цими грудами каміння. Тому що не кожен мав можливість виїхати. Та ж тут віка й авіацію вони лупили, да?
Чим хочу.
Усім крили.
Ну, по крайней мере, по дорозі було дуже багато техніки, згорівшої і нашої.
Та це ж скільки сюди треба було влупити, щоб усі хати поруйнувати. Просто жуть. А воно теж хтось хату, бачиш, клейонкою набив. Теж, можливо, хтось. А що, як людині нема куди повернутися?
Ну, а що, це считай, живеш ти на кладбищі, що ні?
Да, але я ж тобі кажу.
Це кладбище, це реально кладбище.
Тут такі, ну диви, більшість хатів, які відновити просто нереально. Наташа, вона шокована взагалі. Я перший раз, як сюди їхав, це для мене це було просто капець. Що ти, Григорій?
А що там просто прапор?
Гриш, що ти? Як от відчуття?
Що таке?
А вони кажуть, у нас нема війни, да?
Да.
А що пережили ці люди тут, це просто страх.
Да.
Просто страх.
Ти ж бачиш червоний прапор стоїть, так?
Це все. Башня наляк. Грішка, башня від танка.
Є хатки, які просто люди, мабуть, поверталися, понакривали на майбутнє, може, будуть встановлювати. Так дивишся, там, там. І город воно теж зелений. Ось вирване, щось посаджене. Це просто жахливо, це реально кладовище, село таке, призрак. Тут же нема ні світла, нема нічого. Да, ось хатинка, правда, воно і бабулька якась сидить. Реально. А як її? За бабулька сидить, вона біля хати. Це просто капець. Друзі, я не знаю, як вам це передати. Мурахи такі по шкірі, що це просто капець. А люди прожили тут все своє життя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй-яй. Просто страшно. Це ще якась техніка. Не знаю, що це за техніка така. Тоже, мабуть, цей. Та броньовик. Просто страшно. Страшно, жутко. Фух, навіть не можу уявити, що тут було, що було за пекло. Скільки осколків ось валяється різних речей. Я скажу, саме цікаве, я ж кажу, бабульку побачив, я просто шокований. Капець. Думаю, да, де це синім накрито, то там є люди.
Гриш, більше 120 не їхати, хорошо?
Да, да.
Вова, Діма плаче.
Ну, вопрос. Та ні, ну не надо.
Диви.
Так я не буду. Коник старенький вже. Заженем, тоді не буде на чим їздити.
Волонтери живуть, же, кажуть, непогано, чуєш?
Що?
Кажуть, що волонтери живуть непогано. Диви, яке страхіття, йолки-палки. Ні, воно аж унизу, унизу. Одна криша ціла, але вікон немає і дверей. Але просто як уявиш, що тут було, це просто в голову не влазить, взагалі не влазить.
Серега, це сволочі.
Взагалі не влазить. Я не можу уявити.
Це народ, блядь, понимаєш, то
Воно щось теж, да?
Ні, це не народ.
хан Батий був.
Це істоти просто-напросто.
Да, то без башні щось уже, да?
А можете уявити, що зараз робиться в Бахмуті?
Не знаю, даже я ж кажу, у мене голова почала боліти. Просто страшно.
Бахмут, Мар'їнка, Соледар.
Те саме, тільки більше.
Фу.
А така краса, да? А така мрачно все так.
Що буде накапаний, ми його будемо об'їжджати. Тут вже промзона вся побита.
Вже бачу, вбирають.
Воно там все побите дуже.
Воно диви.
Алло? Ти що спиш? Зайдіть там цей паспортний стол, спитайте, хто Алла, і вона вас зараз прийме. Алла. Так, сидить там Алла, вона вам зараз заведе.
І заправку навіть прилетіло, бачиш.
Ну, заходить світленька дівчинка, там де паспортний стол. ЦНАП. Заходьте, вона вам зараз все зробить. Тільки що розмовляла. Я сказала, що що? Як правило, лупили у школах по таких містах.
Та ну диви, багатоповерхівка одна.
Да.
Да.
Ну вже зеленим позаростало, то так не дуже видно.
Що?
Автостанція.
З цієї сторони теж все перед.
Де?
Об'їжджаємо куди.
А, веде сюди.
Да, да.
Ні, воно веде так, так.
Та мене не веде, мене інтернет <laughs> робить взагалі. Я так думаю.
Ну туди його.
Так там дороги.
Це якийсь торговий центр, там вже немає яма. Там нема дороги. Диви, капець, це просто жесть. Це вже трохи порозгрібали, бачиш, скільки мусора немає.
Алло. Да, добрий день. Я поняла.
Ще стекло у Вадима грязне.
Та ніхто сюди не їде, йопти.
Не матюхайся.
Дякую.
Я відік знімаю.
У нас було багато.
Це просто страшно, страшно.
Трошки не туди наїхали, той там не той дом, що я. Тут я. Ні, нічого, нічого.
Боже, он забор як решето побиті осколками.
А ти вон подивися, всі побиті. Дома остались самі ви. Ми трошки не сюди поїхали, там.
Чого, ми наче. А, ні, там же ж нема дороги зараз.
Ні, так там друга ще була.
Ой-ой-ой. Просто жуть.
Це ось цей теж будинок, дивіться, сильно пострадав.
А він весь пострадав. Куди ніхто не скаже, ні.
Ні. Дивись, машинка.
Я думаю, не наліво.
Та ти що, ось все, ще один дом, диви.
Ну немає його.
Та якщо проїхати по цьому, це, так це ще не сильно, там всередині взагалі є.
Нема нічого.
От перший парадний є, двох немає. Хотіла вам показати той дом, який є.
І в церкву прилетіло. У них немає взагалі нічого святого. Вони реставрують. Ну, отсюда не видно купола.
Школа.
Ось ж школа не. Нема просто слів вообще.
Оцей дом, що я вам казала, дивіться, посередині нема взагалі парадного. А на четвертому етажі диван видно, як стоїть. І все. Цей дом взагалі саме більше стекла. То був один здоровий цілий будинок.
Оце, да?
Да.
Його пополам просто перелупенило. Фу. Яке тут пекло.
Це ж казали, сюди прилетіло, тоді ото в під'їзд середній, це по телеку показували.
Да.
Це просто пекло, чуєш?
Що зараз зелень, вона трохи поприховувала цей весь страх.
За 400 метрів поверніть ліворуч. Те, що це? Дивись, це мост лежить.
Це ж другий, їх два штуки, да?
Да. Просто лежить.